План, генеральний план uh-huh. розбудови фортифікацій, там три лінії, воно мало бути розроблено Генеральним штабом, і за наявною в мене інформацією, воно ніби було розроблено uh-huh. Генеральним штабом, затверджено Кабміном і відповідно мало бути доведено до виконання всім, хто відповідає, хто за першу лінію, хто за другу, хто за третю лінію. А також е, бажано, щоб були встановлені строки виконання та відповідальність за якість виконання робіт з розбудови фортифікаційних споруд. Е, те, що ми побачили в п'ятикілометровій зоні е, Харкова, яка носить назву е, Рубіж, да? Оборонний рубіж Харкова, воно викликає е, більше, ще більше незрозуміння, тому що е, коли посеред населеного пункту, населений, населений пункт, посередині нього, в низині, на мільйон гривень робиться ВОП попід горою. Його використання ефективне можливо нашими захисниками? Ні. Зато ми сьогодні бачили, як план е, полум'яно захищали сто двадцять п'яту, і я повністю поділяю е, цей заклик, коли десятого числа на, почався наступ, да, коли обвалився фронт, а одинадцятого Д Б Р вже завело справи проти військових. Так ось за відсутність фортифікацій в нас знову будуть судити військових, що вони відійшли, що вони не втримали. Я перепрошую, а де тут відповідальність військових адміністрацій, військово-цивільних адміністрацій, які були зобов'язані за цей час, третій рік іде війна, побудувати відповідні фортифікаційні споруди, які будуть використані Збройними силами України у разі потреби? Поки що наразі цього немає, і те, що ми побачили, це хаотичне, алогічне, знаєте, таке е, е, окозамилювання, тому що те, що там зараз риють якісь траншеї і окопи, які знаходяться нижче мостів, нижче шляхопроводів, в мене викликає одне питання: для чого? А як їх можна використовувати, якщо е, ворог йде звідти, а окопи тут? Для того, щоб їх еф пі вішками закидали? Всі дані, всі матеріали передали в відповідну тимчасову е, спеціальну комісію Верховної Ради щодо фортифікацій. Сьогодні відбувалося засідання комісії. Я сподіваюся, що і далі буде відбуватися в такому е, напруженому ритмі їхня робота, тому що питань дуже багато. І наразі е, ми ж знову ж таки стикаємось, коли нам на папері або на брифінгах розповідають про те, як в нас все гуд, все гаразд, і фортифікації є, і підрядників до відповідальності притягнемо, якщо що. Я перепрошую, коли фронт буде сипатися, не дай Боже, то не буде кого притягувати до відповідальності.